Мої вітання! Пропоную разом зі мною закрити рибну консерву. От такий в мене чудовий хек, він без луски. І зараз я його очищу добре і поділю на шматочки. Рибку я підготувала. Де хребетик відходив, я його зняла, де ні, залишила от на таких шматочках. Підготувала вже баночки. У мене тільки залишилось три півлітрові баночки, такі, знаєте, на різьбу. На низ я поклала кусочок невеличкий лавру, коріандр, в мене такий, знаєте, не в зернах, а подрібнений, одну штучку духмяного перцю і горошком перець, штук п'ять-шість. І на низ поклала пів чайної ложечки солі. Отакий в мене перець, духмяний, чорний, коріандр, лавр. Буду готувати рибку з соусом сацебелі. Знадобиться олія і водичка. І так, на дно буду вкладати шматки м'яска. Не буду ваш час забирати, зроблю це за кадром. Баночка ще не повна, і я буду вкладати соус сацебелі. Це в мене чайна ложечка, значить я даю дві чайних, тобто це буде одна столова. І надалі продовжую вкладати рибку. От в цю баночку піде одне філе без кісточок. По рецепту на одну півлітрову баночку треба давати чайну ложку солі, але я даю половинку, тому що в соусі сацебелі є різні приправки, і він такий гостренький, і солі буде достатньо. Тепер поверх я вливаю, отут в мене дві столові ложки олії і дві столові ложки водички. Так, і зараз буду закладку робити в остальні ці дві баночки. З трьох рибок в мене вийшло дві півлітрові банки, от, і одна, напевно, чотириста п'ятдесят грамова. Зараз я гарно кришечки закручую. Стерилізувати буду в мультиварці. От чашу приготувала, на низ поклала рушничок, вкладаю баночки. В мультиварці добре стерилізувати, воно виходить так, як, знаєте, в автоклаві, тому що все герметично закрите. І зараз наливаю водички. Зараз включаю програму тушкування і на шість з половиною годин, тому що поки закипить, на розкачку ще, так, знаєте, хвилин п'ятнадцять, підстраховую завжди себе, на шість з половиною годин буду стерилізувати. Закінчиться стерилізація, відкриваю кришку і залишаю до ранку до застигання консерви в воді.
Тушкування, установка часу і шість з половиною годин. Старт. От вже консерва і готова. Ранок простояла консерва в водичці до самого ранку, застигла. Баночки я обтерла. От так на вигляд вона вийшла. Вперше закриваю в томаті. Раніше закривала просто в олії з додаванням водички. От. Гадаю, на смак буде добра, така гостренька. Я полюбляю от, гостреньку рибку. Можна, звісно, закривати любу рибу в томатному соусі або в томатній пасті. Ну, я вирішила так, знаєте, сьогодні проекспериментувати, закрити соусом сацебелі. Виглядає в баночці досить так, знаєте, достойно. От. Так що, якщо маєте бажання, якщо полюбляєте рибу, так як я, можна собі закрити декілька баночок. У мене ще лишилося з прошлого року хек закритий і така, знаєте, сельдь заморожена була, я купляла, теж закрила, ще є в мене одна баночка. І нещодавно я закривала, ви бачили, обріз лосося. Так що таке різноманіття в мене в цьому році буде консерв рибних. Дякую всім за увагу. Усього вам самого найкращого. Саме головне – здоров'я і мирного неба усім над головами. Скорішої перемоги нашій рідній ненці Україні. Усім смачного!